Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Людина, до якої, я знаю це особисто, одесити могли звернутися в будь-який момент. Неважливо, знали вони його особисто, чи бачились вони з ним, не бачились. Це була людина, якій просто можна було подзвонити і сказати: ну, є проблема, її треба вирішити. І за дві години вирішувалось все. Образили військового, чи це е, не, не було надано обслуговування українською. Сміливо, що просто він не боявся дивитися ворогу в очі, ворогу внутрішньому, тому що в нас війна йде всередині. Він очолював громадську організацію «Вуличний фронт». Як ми бачимо, що вбиваючи українця на вулиці серед білого дня, то якийсь фронт і в тилу ми маємо тримати теж. Тому що якщо ви не просто там диванний воїн в коментарях, а ви показуєте своє лице, ви не боїтеся, а Дем'ян був один із найсміливіших українців. Ми маємо висвітлити цю трагедію так, щоб знайшли замовника. Знаєте, так, духовно, ментально, на відстані, але побажати одеситам, щоб вони трималися і далі, і продовжували справу Дем'яна, і щоб це їх не зупиняло, щоб це їх не лякало. Тому що це вбивство, це, це ж не просто якась помста за те, що він там комусь не сподобався. Це чітка позиція того, щоб показати іншим, ви повинні боятися, ви повинні закрити рти, ну і на цьому все. Тобто вони там думають, що це, це когось зупинить. Але, знаючи міцних одеситів, так не буде. Це ще більше загартує.
До молитви.
До молитви.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Пресвята все життя моє!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Славного завойовника батька Хмеля!
Славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат.